Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні субота, сонячний день, і у нас 13 градусів морозу. Цілий місяць я не ходила на барахолку, вирішила сходити. Правда, вже, мабуть, трошки в свинячі голоси, як каже моя мама. Так, я перепрошую, я постійно дивлюсь під ноги, а не в кадр. Ну, слизько, я думаю, ви розумієте. От, але, чесно вам скажу, я чекала, поки трошки потеплішає, і в мене там призначена зустріч. Тому от я так і іду. І поки я йду, я хотіла дати відповідь на одне запитання. Мене попросили розказати про Арчі. Скільки йому років, де він у нас взявся. Це дивна історія. Колись у нас була собака, ми жили в приватному секторі. От, я не можу сказати, що він був хатній, бо більшу частину доби він проводив на вулиці. Взимку, звичайно, що він жив в будинку, але ми ніколи його не прив'язували. І одна така деталь, мій тато зробив для нього буду дуже хорошу, але він її не любив, ніколи в ній не спав. Тобто, якщо були погані погодні умови, ми забирали його просто в будинок. Але на кроваті він не спав, <laughs> не так, як Арчі. Він був дуже розумний. От, після того якось не було можливості взяти собаку. Потім ми хотіли, якось не наважувались. І от після повномасштабного вторгнення я дуже сильно, мабуть, як і всі, переоцінила пріоритети в житті. І ми вирішили взяти собаку. Але я хочу сказати, що остаточне рішення ми прийняли восени і вирішили шукати собачку на весну. І от це був кінець листопада. Якого року? 22-го. 22-го. От, і були страшенні морози. Ну, страшенні. Страшенні, да? Зараз у нас більше 20, не страшенні, а тоді це було 10 градусів морозу. І я побачила оголошення, де я його побачила? В Інстаграм. Я побачила це оголошення, що волонтери віддають цуценя.
Я перепрошую, мені треба було перейти дорогу. Значить, я побачила, що волонтери віддають цуценя, яке викинули в 10-градусний мороз. Його дійсно викинули, тому що поряд не було ніяких собак, інших цуценят. Це був центр міста. І скажу чесно, коли я подивилась фотографію, мені навіть здалося, що в нього одна лапка була вивихнута. Я подзвонила сину і сказала, мені треба ця собачка, лапку ми вилікуємо, домовляйся забирати. <laughs> Хочу сказати, що мій син доволі відповідальна людина. І він не одразу погодився, десь 2 доби він приймав це рішення, тому що собака – це як дитина. І розходи на неї як на дитину, повірте мені. Незважаючи на те, що він дворняжка. <laughs> Все-таки я його вмовила. От, він зв'язався з волонтерами. Його перевірили в спеціальних групах догхантерів. Да, отаких серйозних волонтерів ми брали Арчі. Була умова про те, що ми маємо його стерилізувати, щоб запобігти розплідненню безпритульних тварин. Хочу сказати, що стерилізували нас безкоштовно, поставили в чергу. Пізніше, звичайно. От. Тож, отак у нас з'явився Арчі. Мершавий, страшнючий, але дуже розумний. Ну і от Арчі, значить, мій син його привіз 2 грудня. Нам сказали, що його оглянули і сказали, що йому десь 1,5 місяця, але мені здається, йому було менше, десь місяць. Чи просто він був такий голодний, мершавий, я не знаю. Тож, наразі Арчі живе з нами, йому 3 роки. Що ж, а тепер ходімте на барахолку. Сподіваюсь, я вас не дуже втомила своєю розмовою, ну, але я мала дати відповідь на це запитання. Так, ну що, в принципі, трошки людей є. Давайте подивимось, що у нас тут. Ага, намисто. Так, а розкажіть нам ціни, будь ласка. Це такий авантюрин золотий пісок. Ну, такий крупненький. Скільки коштує?
200 гривен.
200 гривень коштує. І авантюрин Ніч Каїра. Скільки коштує?
200.
Також 200 гривень коштує. Статуетки. Лисичка.
Так, червоне клеймо, хто виробник, не пам'ятаю. Начебто городниця, але не точно. Яка ціна?
350.
300.
Городниця.
Ага, ну так, я ж кажу, наче городниця. Так, а оце діти, зимовий дворик.
1300.
1300, да, вони колекційні, вони стільки й коштують. Стан, я так бачу, що ідеальний, да? Так, оце балерина, в руки брати не будемо. Якщо є недоліки, розказуйте.
Недоліків нема.
Недоліків немає. Ой, яка красуня. Клеймо давайте покажемо. Клеймо і номер в тісті.
Номер.
Яка ціна?
Валендорф 5000.
5000 Валендорф.
Пальчики все целенькие.
Да, все ціленьке, пальчики ціленькі. І оце. Так, скільки коштує така?
4500.
Така 4500. Тоже Валендорф, да?
Да. Ну, тут просто надо стирать, видите.
Ага. Трошки підтерти треба. Добре, дуже гарні. Статуетки. Перша книга. Ціленька?
Да, вся ціленька.
Бо холодно, так я не хочу зайвий раз в руки брати, бо холодне.
Ціленька, ціленька все.
Скільки коштує?
1000.
1000 гривень коштує ЗКХ Полонне.
Ага.
Так, і бандуристка.
Тоже ціленька.
Можна клеймо глянути?
Да, тоже.
Так, теж ЗКХ Полонне. Скільки коштує?
2000.
2000 гривень коштує. Ну, вона рідкісна, звісно, що тут казати. Так, оце такий кухоль великий, скляний, ручна Ой, ви задираєте високо.
А.
Дуже гарний, бачите, який зелений. Можете навіть в користування, можете в інтер'єр, можете як вазу. Скільки коштує?
300.
300 гривень коштує. По шкатулочкам. Ось така шкатулочка, дуже гарна. Ручна робота. Ой. Ага, от. Ой, яка чистенька, гарненька, навіть з листочками всередині.
Да.
І тут листочки. Скільки коштує така?
200.
200 гривень коштує. Так, оце вже весняна. Чекаємо весну з ручним розписом, я так розумію. Тоже чистенька, гарнесенька.
Да.
Скільки коштує така?
200.
Тоже 200. І отака меншенька, дуже гарна.
Тоже.
Яка ціна?
170.
170. І тарілка настінна. Такі птахи. Думала зік, ну клейма зік, да?
Зік, зік. Ага.
Скільки коштує така тарілочка?
400 гривень.
400 гривень коштує. Попільничка. Дивіться, яка.
Біла з коньячним і інталія. Що таке інталія? Це внутрішнє різьблення. Можливо, на подарунок, можливо, ви колекціонуєте. Подивіться, яка лань біля дерева. Скільки коштує така?
550.
550 гривень коштує. І ось така. Ну, мабуть, це попільничка, але ж можна використати. Ой, ця важка. І для прикрас. Да-да-да, ставте. І прикраси можете складати, і горішки можете подати, і цукерки якісь дрібні. Скільки така коштує?
180.
180. Гадання на ромашці.
400.
400. Корзинка ось така кольорова.
200.
200. Кухоль, баранівка.
450.
Козацькому роду нема переводу, 450. Лисеня. Ні, це мами лисички, це не лисенята. Полонне. Скільки коштує?
По 200 гривен.
По 200 гривень. Так, рік коня на носі. Да, по китайському календарю, не по нашому.
Да, 450.
450 гривень коштує. І ось така латунна фруктовниця в емалях. Це Індія. Стан хороший. Скільки коштує?
450.
450 гривень коштує. Візьміть, будь ласка, бо я боюсь що-небудь розбити. Ну що, бачите, які у нас кучугури снігу? Отака барахолочка. Тарілка велика. Косівська кераміка.
Перевіряю.
Обов'язково. <laughs> Обов'язково. Так, бачите, є навіть підпис майстра, є отвір, щоб підвішувати. Скільки коштує така тарілочка?
Ну, прошу 800 гривень.
800 гривень.
А там буде видно
Всередині он трошки потемніло, мабуть, від часу. Добре, 800 гривень коштує. Далі.
торгомістен.
Ага, можна навіть торгуватись.
Торгомістен, да.
Добре. Отака
Лялька.
дівчина, лялька, дівчина, дивіться, на полотні вишита дрібним хрестиком дівчина з корзиною квітів, натягнута на картон.
Ну,
Скільки коштує?
гривень 90.
90 гривень коштує. І це у вас рушничок.
Що? І рушничок.
І рушничок. Ага, це рушничок треба зшити посередині або подовжити, я зрозуміла, дві частини. Скільки коштує?
Ну, гривень 150. Тоже можна трошки уступити.
150. Добре, 150. А скільки можна вступити? За 130 можна?
Ну да, за 130 можна віддати.
Можна за 130. Ручна вишивка, гладь, мережево, дивіться, ручної роботи. Так, добре. Листівочки. Швиденько вам покажемо, бо вітерець піднімається.
Що по цінам? Хоча б від якої ціни?
Ну, разні. 30 гривень.
Отака.
Отака 5 гривень, така 15 чистенька.
Угу.
Зарубін.
Добре, що? А отака?
Отака гривень 30.
Разні. 30. Добре.
Можна 25.
Можна і 25. Так, ну що? Зайшли сюди, треба обходити тепер. Так. Шапки, рукавички, взуття. Так, оце у нас тут є бутики, які працюють, мабуть, і в морози. Нічого нового. Все, що було, наближу вам. Скло кольорове. Тільки ж не можна ближче підійти, бачите? Я підійти не можу взагалі. Оце можу вам тільки отак показати. Треба приходити, домовлятись з продавчинею, щоб вона вам дістала, показала самовар, подивіться, який. Так. Тут щось ближче, кришечки, сільнички. Так, що у нас оце таке? Кераміка. Невідомо що.
350 можна.
Ага, бачите?
Сказав, щоб уступали.
Ага, один який козак і біля нього господиня. Вони такі доволі великі, інтер'єрні, їх навіть не в користування, а в інтер'єр. Шикарнючі, треба брати дві в одні руки, бо ну шкода ж їх розлучать. Що це їх? Козака окремо, господиню осиротіть. Так, ще вам проведу, покажу. Картина оце у вас велика, дуже гарна. Скільки коштує?
4 тисячі.
4 тисячі. А півень оце штоф?
Півень 350.
350. І спес на полюванні у вас колір цікавий, сіро-зелений.
Да, це рідкий, рідкий колір.
Угу. Скільки коштує?
350.
350. А скажіть, будь ласка, оце такі морози, ви виходите чи тільки на вихідних?
Я оце перший раз вийшла. <laughs>
Ага, тільки перший раз вийшли. Добре.
Думаю, пойду сніг повідкидала.
Понятно. Будемо чекати, поки трошки морози спадуть. Блюдо. Чим воно хороше? Воно хороше тим, що воно середнього розміру. От розумієте, не маленьке і не велике. Ось таке весняні квіти. Чи це яблуня вже, яблуневий цвіт. А ну можна нам клеймо? Обережно. Так, фарфор із ГДР, 1942 рік. Це, я так розумію, рік заснування мануфактури. Так, скільки коштує таке блюдо?
250.
250 гривень коштує. Склянки ось такі. 6 штук.
В стані ідеальному ручне різьблення з такими кольоровими вкрапленнями червоного. Скільки коштують?
600 гривень.
600 гривень за комплект з 6 штук.
Руки беру.
Ой, можна нам підійти? Добрий день.
Добре.
А скажіть, будь ласка, оцей у вас заварничок півник скільки коштує?
100 гривенок.
100, він ціленький?
Ціленький.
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 100 гривень ось такий заварник півник. Кому цікаво, дивіться. Искусство китайської кулінарії.
Это редкая книга.
Кажуть, що це рідкісна книга. Так а тут рецепти чи що тут таке?
И немножко познавательная, больше познавательная.
Так, от дивіться.
Ну, там есть и рецептов немного.
Так, добре, скільки коштує така книжечка?
30 рублей.
30 гривень коштує. І оце у вас ще
Да.
простая кухня. Тут рецепти. Скільки коштує?
Это то же самое, 30.
30 гривень також коштує.
Да.
Ну, така вона наша чернігівська барахолка морозна.
Делали и с ними, и без них, просто без них.
Бачите.
Ну вот, видишь, вот обрез, аккуратненько зачисти, не будет тут ничего, правильно?
Потрошку люди ходять, трошки продавців є.
И такая самая штука будет у тебя.
Це для чоловіків.
Вот возьми другой вариант. Видишь?
Тут я вам нічого не розкажу. <laughs> Тільки железяці це покажу.
Так я же говорю, если, допустим, она подломалась, да, аккуратненько зачистил, она же не видно.
Так, знаєте, що я знаю?
Просто, и ты же не увидишь, что это брак, правильно?
Що це ножиці по металу. І таке я знаю.
Вот, рачок небольшой, вот.
Люстру хтось продає. Дивіться, яка красуня. Хто її продає, в кого спитати. Це ваша люстра? Люстра ваша?
Да.
Скільки коштує?
Скільки коштує? 200 гривень.
А вона вся ціла чи треба щось?
Ну там не дуже вона й ціла вже.
Чогось не вистачає? Чогось не вистачає, я зрозуміла.
Ну да, не вистачає тут несколько вот этих штук.
Угу. Плафончиків не вистачає.
Ага.
Добре, дякую. Миллион рецептов праздничных блюд. От закусок до десертов. Ось. Друкована така книжечка. Кольорових картинок нема. А скажіть, будь ласка, скільки така книжка коштує?
20 гривень.
20 гривень коштує.
Да, по 20.
Так, скарби музеїв України, Чернігівський художній музей. Погортаємо.
И радио там есть.
Що у нас тут є? Альбом.
А альбом такий скільки коштує?
Чернігів то 50 гривень.
Да. Цей 50 гривень коштує. Дуже гарний, до речі.
Сьогодні
Так, рубрика «Показую гудзик зі своєї колекції». Взяла сьогодні на барахолку. От такий гудзик великий. Це самий-самий початок ХХ століття, можливо, Німеччина.
Ну вот, есть деньги 17-го года.
Ось, бачите, такий молодий хлопчина з ліхтарем, потім таким топориком, як воно називається, і ріжком. Ріжок, в який дують, можливо, на полюванні, можливо, це той, хто запалює вогні в місті. Отакий великий старенький гудзик маю в своїй колекції. А тепер, оскільки сьогодні у нас на барахолці майже не було текстилю, я знаю, що в мене є любителі, я пропоную вам подивитись рушники, які я маю. Одразу кажу, вони не продаються, це просто, я вже не хочу називати це колекцією, бо це всього лише декілька рушників, частина родині, дістались мені в спадок. Тож, кому цікаво, запрошую до перегляду. І так, розпочнемо ми з вами з кролевецьких рушників. Це рушники мої, сімейні. Бачите? По двом краям однакові, по центру трошки інакший. От єдине, що я не можу стверджувати, чи це домоткані, чи це куплені, фабричні. Ну, тобто, ви знаєте, що їх невеликими промисловими виробництвами ткали навіть. Це, як каже моя мама, бабуся їздила з соняшниками і купила рушники. Рушник кролевецький, але це вже схоже, що домотканий. Це також рушник мій родинний, але з сім'ї другого чоловіка моєї тітки. Це Чернігівщина, ну ви подивіться на нього. Ну.
І тут таке ткацтво, бачите, більш об'ємне. А оцей кольоровий рушник також тканий. Я придбала на нашій чернігівській барахолці. Вважаю, що мені дуже-дуже пощастило. Посередині ми бачимо квітку в вазоні, яка на Чернігівщині, зокрема, символізує дерево життя. І ось понизу в два ряди квіти, поверху, в два ряди квіти поверху, понизу, перепрошую, в три ряди. Така щільна тканина, і вона така ще сама по собі, ніби малюнок на ній тканий. Мені вам показати не фокусується. Тож, отаку красу маю. І ще рушник, вишитий хрестиком на полотні, підшитий вручну. Це також мій родинний рушник з сім'ї чоловіка моєї тітки. Бачите, він довгий. Ви бачите, трошки ниточки відрізняються, скоріш за все, чорних не вистачило, дошивали якимись іншими. Одні підлиняли, другі ні. І так, це дуже символічний рушник. Що ж ми бачимо на ньому? Посередині в вазоні ми бачимо квітку. Тут, я думаю, 100% вона символізує дерево життя. Ми бачимо птахів в три ряди. Нижній ряд, який символізує пращурів. Далі оце середній ряд, який символізує теперішнє. І отам поверху на бутонах ми бачимо небесне, так, двох птахів. Тепер ще зверніть увагу, на краях ми бачимо невеликих пташок, їх 7, що символізує 7 поколінь. І отам ми ще бачимо посередині двох пташок. Що чесно, сама не знаю, що вони символізують.
Тож, ось такий рушник. Рушники довгі, можливо, був весільний, потім ним прикрашали, тому що, бачите, тут закодоване, увесь рід закодований, я би сказала. Отакий рушник маю в своїй колекції. Ну, я не вважаю це колекцією. Просто маю такі рушники. І ще два рушники, більш сучасні. Цей неймовірний вишитий дрібним хрестиком. Я вже не знаю, чи це болгарський хрестик, чи не болгарський, але ось така неймовірна жоржина з волошками. Цей рушник мені подарувала моя підписниця, за що я їй неймовірно вдячна. Мереживо ручної роботи. Ось такий красень. Цими рушниками не користувались, ними прикрашали. А оце мій весільний рушник. Бачите, він вишитий гладдю, але нитки вже яскраві, тому що вишивали, можна сказати, мені його на замовлення. І це був 1996 рік. Ось, бачите, понизу мереживо в техніці рішельє. Я пам'ятаю, що тоді бабусі сиділи на центральному базарі, і я приходила, домовлялась про те, щоб мені вишили рушник. Далі ви бачите звичайні побутові речі. Оцей рушник вишитий хрестиком на полотні, так званий утиральник. Да, от так говорили на Чернігівщині, саме не утиральник, а утиральник. Посередині лебідь і конвалії чомусь. Ну, такий простенький, але прикрашений, обов'язково прикрашений. І оце хустка. Не та хустка, що одягали на голову, а саме та хустка, в якій носили, ну, щось до кумів. Хоча ті хустки були більш святкові. Можливо, це брали на поле їжу, можливо, на столі накривали. Розумієте, ось така ткана, квадратна хустка. Ну, і це не рушник, ви самі бачите, це така вишита картина, яку я також придбала на нашій чернігівській барахолці. Не знаю, чи так задумували, щоб вона була кругла, чи так її вирізали з картини. В мене в планах є її натягнуть.
Ось бачите, такі лелеки, бусли, як їх називають, в гнізді. І навколо них троянди. Звертаю вашу увагу, що ці речі не продаються, і показала я вам їх не для продажу. І так, ми з Арчі пропонуємо вам подивитись наступні два рушники. Арчі, ти трошки заважаєш. Оце рушник також кролевецький, так званий. Але це вже 100% домотканий. Арчі, киш! Ну, ти подивись на нього, на оцю морду. Арчі, ти заважаєш нам розглядати рушники. Виставлю зараз. Марш з кімнати. Марш. І так, дубль другий. Рушник кролевецький, але це вже схоже, що домотканий. Це також рушник мій родинний, але з сім'ї другого чоловіка моєї тітки. Це Чернігівщина, ну ви подивіться на нього. Ну.